Слухай Radio M у Києві та Київській області на частоті 89 та 4 FM.
Говорить Київ.
Radio M.
України.
Radio M. Ми тут заради тебе. 2 години найдобірнішої музики. Ви слухаєте MusicOcean на Radio M. Друзі, продовжується ефір програми MusicOcean на Radio M, і у нашій студії я вже не один. А разом зі мною у студії чарівна співачка Ілона, яку я дуже радий вітати у нашій студії. Ілона, вітаю тебе.
Вітаю тебе, Ігор.
Дуже радий, що ти до нас завітала, і не можу тебе не спитати таке ось перше запитання перед тим, як ми будемо презентувати сьогодні твою композицію, твій трек. Хочу запитати, як особисто ти переживаєш зараз військовий стан в Україні, війну, і що особисто для тебе змінилося за цей час?
Ну, я, як всі українці, переживала стрес сильний, коли це все почалося. Ми це всі пережили, і це з нами, на жаль, залишиться назавжди.
Так.
Але хочу сказати, що зараз мені якось набагато спокійніше стало, вже менше тривоги я переживаю, якось спокійніше на серце, і плюс ми бачимо, що наші там вже йдуть в контрнаступ, іде якась перемога, і це теж нам піднімає дух, це дуже класно.
І це дуже підбадьорює, мушу сказати. Насправді, радієш перемозі і тим, що відбувається щодня. І хочу сказати, мені дуже подобається, на днях побачив відео, де наші солдати, вони звертаються до всіх там людей і кажуть: слухайте, дякуємо за те, що ви нас підтримуєте і молитесь. От така от фраза пролунала, і мене це особисто зачепило, тому що розумієш, що сьогодні ось в такий момент, як то кажуть, немає атеїстів.
Так.
Всі люди максимально звертаються до Бога, шукаючи його, і мені здається, що це є дуже-дуже актуальним. Трек, який ти сьогодні будеш презентувати, має назву «Aвва».
Так.
Перша асоціація, яка може виникнути у людей при назві цієї композиції, знаєш, така, я би сказав, непроизвольна, да, як то кажуть, це гурт «Абба», да, відома скандинавська команда і багато-багато їх треків, але мені здається, що трек не про це.
Ні, ні.
Да. Можеш ти пояснити, про що трек і що розкриває ця назва і взагалі її перша причина виникнення «Авва»?
Авва – це так, як кликав Ісус до Бога, коли був в Гефсиманському саду.
Це перед його розп'яттям він там перебував, і він молився в молитві, і він так кликав Господа. І в якийсь момент свого життя я теж, коли переживала труднощі, коли народилася ця пісня, для мене це теж був як мій поклик до Бога в такій, знаєте, такій особливій формі Aвва, що так називав Бога тільки Ісус.
Угу.
І для нас, християн, це така привілегія, що ми можемо кликати Бога Aвва, наш батько. Ось, і так, отак, така назва.
Наскільки я розумію, що у цьому треку якраз таки і розкривається сутність цього поклику, щоб покликати Бога як свого батька.
Так. Так.
Пісні про Бога. От що ти особисто тебе надихнуло написати ось таку композицію?
Ну, це завжди якісь такі труднощі чомусь, переважно, коли ми проходимо труднощі, щось може з нашого серця вийти, як я якось на одному ефірі говорила, що це може бути або щось зле, або щось добре.
Угу. Угу.
В моєму випадку це от пісні. І коли там проходила якийсь відчай, я написала цю пісню, вилила душу, мені стало легше. І потім вона в мене пролежала, і коли оце почалась війна, я зрозуміла, що є люди, які теж зараз переживають цей відчай, страх, таке, знаєте, відчуття, коли ти прокидаєшся зранку і ти не знаєш, що тебе чекає, як взагалі прожити цей день. І люди, слухаючи цю пісню, можливо, якось отримують відповідь для себе, що з ними є Господь, що Він їх проведе, навіть якщо зараз важко, в кінці тебе чекає твоя зустріч з Богом, і це щось буде дуже особливе для тебе.
Друзі, я думаю, на такій ноті давайте перейдемо вже до презентації композиції від Ілони, трек під назвою «Aвва». Ми його прослухаємо, і після того, як ми його прослухаємо, ми ще продовжимо наше інтерв'ю. Нагадую, що ви слухаєте та дивитесь програму MusicOcean на Radio M.
В долонях своїх так міцно мене тримаєш, я належу тільки тобі. Ти знаєш всі дні мої, у серці мене ховаєш, ти зі мною будеш завжди. Авва, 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 Батько мій, Отче, кличу, Отче, чуєш голос мій. Коли я втрачаю мир, безодня мене лякає, я падаю в обійми твої. Коли я не маю сил, дух твій підіймає, ти даруєш силу мені. Авва, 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 батько мій, Отче, кличу, Отче, чуєш голос мій. На руках мене несеш через ріки та вогонь, не опалить він мене, не зруйнує сильний шторм, якщо сонце не зійде і покриє темінь все, твоя милість огортатиме, я триматимусь тебе. Авва, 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 батько мій, Отче, кличу, Отче, чуєш голос мій.
Трек під назвою «Aвва» І Авва, що, в принципі, одне й те саме, або у англійську мову, або українську мову від виконавиці Ілони. Я хочу тобі сказати, що насправді дуже потужне по звучанню і тому що, знаєш, коли спілкуєшся з вокалістом, от ти своїм голосом спілкуєшся, а я розумію, що музика для тебе є місцем твоєї сили. Знаєш, тому що я чую такий потужний вокал, а тут так в тебе тихо, знаєш, так тендітно спілкуєшся, тому дуже-дуже класно. І трек вийшов дуже класним. І хочу в свою чергу сказати, друзі, ви можете підтримати Ілону, ставити вподобайки на відео, яке можна знайти в Ютубі. Тому знаходьте Ілона, трек під назвою «Aвва» і коментуйте, дуже класне взагалі відео. Відео на радіо ми, на жаль, поки що не в силі відтворити, тому знаходьте і трек ви щойно прослухали. Хочу запитати тебе, музикою ти давно займаєшся, чи це те, що прийшло, як для багатьох, знаєш, там хтось скаже, війна почалася, подумав, а чому би не заспівати?
Та ні, музикою я вже займаюся, може, років 10. Але так, щоб я десь вчилася, спеціально такого не було, чисто з педагогами займалася. Ось. І я багато писала пісень таких про Бога, російськомовних спочатку. А, звичайно, коли вже почалась війна, я зрозуміла, що я взагалі не хочу нічого мати спільного з російською мовою зараз, і мені хочеться підтримувати і християн, і взагалі українців в цей важкий час.
Угу.
Ну, я надіюся, що мої пісні будуть слухати всі люди, яким потрібна підтримка, допомога в такий час. Ось.
А ти сказала, що писала пісні про Бога. А чому от саме про Бога? Тому що дехто пише пісні там про кохання, дехто пише пісні про самого себе. До речі, теж окремий такий, я би сказав, вид мистецтва егоїстичний. Хтось пише зараз, звичайно, на злобу дня про війну, про події, які відбуваються, про те, щоб не здаватися. Цікавий формат і підхід. Пісні про Бога. Чому, як ти до цього прийшла і що тебе надихає на написання таких пісень?
Ну, це, напевно, якісь мої особисті переживання, коли я в труднощах оце переживала Господа, і я знаю, що він завжди мене тримає за руку, піклується про мене, і мені хочеться якось віддячити Богу своїми піснями, і от такі пісні я багато писала, пишу. Але, зокрема, хочу сказати, що зараз я почала писати і такі більш нейтральні пісні, щоб, ну, душевно якось лікувати людей. Я думаю, що це теж дуже важливо зараз.
Угу.
Ось тому є такі пісні, і такі, як я відчуваю в серці, так і пишу.
Мені сподобалося, що ти сказала, щоб, да, лікувати, допомагати людям.
Мгм.
А як ти думаєш, от музика, вона може, скажімо так, допомагати, да, тобто зцілювати, якщо там людина понівечена якось, да, розбита.
Мгм.
А чи може музика навпаки якось деструктивно впливати на людину?
Ну так, звичайно, музика, вона направляє наші думки або в позитивне русло, або в негативне, або в якісь непотрібні думки.
Угу.
Тому музика дуже впливає. Може і, звичайно, і в депресію нас заганяти, тому треба вибирати, що ти слухаєш.
Угу.
Якщо в тебе зараз депресія, то, можливо, трошки якісь інші пісні, які тобі надію дадуть, а не навпаки. Ну, хоча інколи виплакатись треба, але щоб ненадовго, щоб ти не застряг в якомусь такому депресивному стані і так далі.
В тебе є якийсь твій внутрішній фільтр з таких пісень, які ти слухаєш або не слухаєш?
Так, звичайно, є пісні, як я включаю, я щось вже відчуваю недобре, все, я виключаю, я не можу <laughs> далі слухати. Або мені настрій падає від цієї музики, то теж я переключу краще.
Тобто це і не тільки про текст пісні, не тільки про саме звучання, да, навіть може бути, ну, я маю на увазі, це не залежить від жанру.
Мгм. Мгм.
Тобто це може бути навіть щось таке по жанру спокійне, але внутрішньо ти відчуваєш, що щось не так.
Так, так, так. Ну, я хочу сказати, що зараз ще таке є, що я, наприклад, я не можу зараз російськомовні пісні слухати.
Угу.
Навіть якщо це християнські, ну, пробачте мене, я не можу. Воно якось так мене, щось таке мені чуже, то я не можу зараз.
Розуміємо. Я думаю, що для багатьох це стало таким приводом для того, щоб змінити взагалі, да, свій плейлист і почати слухати нове.
Так.
А от, до речі, от кого б ти порадила послухати? От, там, топ-3 твоїх виконавці, можливо, кого ти для себе відкрила особисто, ким ти надихаєшся із музикантів? Можливо, не тільки українських, а ще й закордонних.
Мгм, мгм. Я дуже люблю, я надію, що я правильно вимовлю, Кайго.
Угу.
Мені дуже подобається його музика, стиль, вона така якась космічна, і я коли її слухаю, вона мені якось так душу заспокоює. Ось, і ще я люблю таких, знаєте, без слів. Оцей Ньюман, він писав саундтреки для фільму воєнного 1912.
Угу.
Я не знаю, коли я слухаю якісь такі, переживаю внутрі емоції сильні. Ну, мені подобаються такі навіть просто музикальні саундтреки.
Це, мабуть, таке професійне саме для музикантів.
Ну, напевно, так.
Знаєш, я маю на увазі любити треки, які про музику.
Мгм. Там.
Дуже-дуже круто. Ну що ж, друзі, ми спілкуємося з співачкою Ілоною, слухаємо її трек під назвою "Aвва". Хочу запитати тебе, де тебе можна підтримати, де прослухати. Ми згадали про YouTube, де ще можна тебе було підтримати вподобайкою, коментом і як можна це зробити додатково.
Ну, у мене в Instagram Ilona Zherdetska, це, звичайно, важко знайти, але у мене там є посилання на всі стрімінгові платформи, це Spotify, iTunes, усі, там можна всюди послухати.
Було б класно, якби ви додавали в плейлисти, це теж дуже підтримує артиста.
Так, друзі, давайте будемо підтримувати наше українське. І мені здається, що сьогодні, як ніколи, потрібно популяризувати нашу вітчизняну музику, артистів. І, знаєш, багато хто приходить там з різними можливостями. От я маю на увазі, от ти сама як виконавиця, тому що ми просто в перерві спілкувалися про те, що твій чоловік, він зняв відеокліп, тому що він є режисером, відеографом, і це відбувалося все, можна сказати, в таких польових умовах.
Так.
І я веду до того, що там це не комерційна діяльність, а це, по суті, для тебе це діяльність твоєї душі.
Так.
Ти просто хочеш ділитися своєю творчістю. Мені здається, що це є дуже щиро. Тому особливо таких людей потрібно підтримувати.
Дякую.
Наостаночок, побажання для всіх наших глядачів, для всіх друзів, які нас дивляться, слухають прямо зараз в прямому ефірі.
Друзі, я вас хочу заохотити, щоб ви ніколи не здавалися, і навіть якщо вам страшно, боляче, ви у відчаї, щоб ви вставали, проживали свій день, якось знаходили радість в маленьких речах і десь спробували, якщо ви ще не спробували, пошукати Бога в своєму житті, і, можливо, ви дуже, дуже сильно здивуєтесь, як сильно Він вас любить.
Ось так, друзі, на такій ноті шукайте Бога, і він може вас дивувати. Співачка Ilona Zherdetska в ефірі програми MusicOcean на Radio M. Дякую за те, що до нас завітала. Слухайте трек, підтримуйте лайками, коментуйте, ставте вподобайки. Ну, а ми прощаємося і продовжуємо нашу програму далі. Це MusicOcean на Radio M. Всім до побачення. MusicOcean – це 2 години найдобірнішої музики. Відправляємось у плавання о 14-й.